Ну і з нами вже є Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю.
Як вам цей удар по Гудермеському цьому інституту Путіна?
Непогано, тим більше, що в принципі ми вже бачили, що наші дрони можуть сягати відстані 2500 кілометрів, але саме по Чечні це удар перший, особливо це важливо в плані психологічного тиску на самого Кадирова, щоб він розумів, що він не в якомусь безпечному регіоні насправді знаходиться, до куди не можна дотягнутися. Перший момент. Ну а другий момент – це те, що в цій будівлі відбувався рекрутинг найманців, і вони там і знаходились, російські найманці, яких вони набирають з інших країн, Близького Сходу, наприклад, Центральної Азії і так далі. Отже, удар не просто так відбувся, тому що, ну, така стоїть собі будівля, яка може досить легко спалахнути.
Що ж, давайте повернемося до наших справ на фронті. І я бачу, що дуже багато медіа закордонних зараз приділяють увагу саме північно-корейським військам в Україні. Більше того, ми бачимо, що делегація з Південної Кореї має відвідати Україну. Власне, це представники розвідки, хочуть обмінятися даними і дуже-дуже всерйоз приймають цю ситуацію. Блумберг взагалі пише, що участь Північної Кореї фактично у війні російсько-українській – це поворотний момент, який Захід просто не може проігнорувати, і варіантів насправді не так і багато, як відреагувати. Як на вашу думку, який варіант можуть обрати врешті-решт?
Я навіть очікую реакції не стільки від Заходу. Ну, що може Захід зробити? Ну, відправити свої військові у відповідь, щоб вони воювали на території України за українські війська? Ну, звісно ж, ні. Ні в якому разі це не відбудеться. Хоча б надали дозвіл нанесення ударів по території Російської Федерації далекобійною зброєю. Це вже буде хоч щось. А я більш очікую реакції від Південної Кореї. Від Південної Кореї реакція може бути, по-перше, це делегація, яка до нас приїжджає, це вже, ну, воно було передбачено, про це говорили ще набагато раніше, що нам потрібна інформація щодо Північної Кореї. І це пов'язано з тим, що в нас взагалі не приділялось уваги цієї країні. А вона не просто для нас була закрита, вона була нецікава. Вона банально була до 2023 року взагалі не цікава. Ми нічого про неї не знаємо, ніякого конкретного. Все, що ми знаємо, ну це так, просто на поверхня океану. А щодо того, хто краще знає, це південно-корейські спеціалісти. І саме від них потрібна інформація як про внутрішньополітичне внутріполітичний устрій Північної Кореї, склад армії, можливості армії, потенціал, клани. Про клани також дуже цікаво, бо здається, що там все під контролем Кім Чен Ина, насправді ні. В Північній Кореї відбуваються і відбувалися дуже цікаві події протягом десятиріч, які пов'язані також з внутрішньою конфронтацією між впливовими, ну, скажімо так, персоналіями. І це все нам цікаво. Ну і другий фактор такий також дуже важливий від Південної Кореї. Не забуваємо, що це одна з найбільших країн, країна з одним з найбільших військово-промислових комплексів. А в них дійсно багато цікавої номенклатури, як техніки, озброєння, боєприпасів, так і технологій, які ми могли б бути зацікавлені. Південна Корея – це дійсно країна, яка може на деякий час навіть компенсувати дефіцит та нестачу деяких засобів ураження та навіть техніки від наших партнерів, таких партнерів навіть як США.
Ну, я дивився, що в цьому так званому Global Firepower індексі, ну, він не є офіційний, але на нього багато хто посилається. Південна Корея взагалі на п'ятому місці, причому, що вище є Індія, Китай, Росія і Сполучені Штати, які мають величезні армії. А Південної Кореї армія ніби не настільки велика, але я так розумію, що надзвичайно добре модернізована і оснащена.
Так, там непогана техніка, майже вся техніка вона базувалась на американських зразках. Наприклад, ті ж самі танки зразку К1, К2 – це версія М1А1 Абрамс, але покращена. Тому південно-корейські танки навіть вважаються кращими, аніж найсучасніші американські Абрамси. Це стосується і ББМ, бойових броньованих машин, в них широка номенклатура виробництва боєприпасів, самохідних артилерійських установок, артилерії, виробництва стволів, оперативно-тактичних ракетних комплексів, взагалі ракетна індустрія непогано розвинена і так далі, і таке інше. Тобто військово-промисловий комплекс, він на достатньо високому рівні, причому не тільки в питаннях виробництва, а й в питаннях використання високих технологій, високотехнологічні та високотехнічні процеси і культура виробництва найважливіше. Дуже високий рівень технічного контролю. Тобто таких випадків, як з північно-корейськими боєприпасами, коли в одному і тому ж самому артилерійському пострілі може бути замішано в пороховому заряді 4 типи різних порохів, навіть різного кольору. І це, якщо постріл і відбудеться, то снаряд може взагалі не вибухнути, коли прилітає на позицію, чи взагалі якщо влучить в позицію. Тобто такого в південно-корейській номенклатурі продукції ні, не буде.
Служба безпеки України затримала волонтера Організації Об'єднаних Націй, який шпигував на Покровському напрямку. Як взагалі до цього ставиться? Це відбувається, якась ціла низка є новин, які так чи інакше пов'язані з Організацією Об'єднаних Націй, де таке враження, що ООН, ну не знаю, не на боці України. Тобто, от, зрештою, і Ізраїль теж так вирішив. Я нагадаю, що Ізраїль заборонив місії ООН взагалі діяти на своїй території, так само через те, що дуже багато працівників місії на території Ізраїлю підтримували відверто або опосередковано Хамас.
Ну, хіба ж це стосується тільки ООН? Це стосується і Міжнародного Червоного Хреста, скільки вже було питань до них, особливо коли вони намагалися вивозити на територію Російської Федерації дітей з тимчасово окупованих територій України. Не на територію України їх намагалися вивозити через Червоний Хрест, а саме на територію Росії. З чого би так? До ОБСЄ багато питань також було. Ще з 2014 року ці питання виникали, коли ОБСЄ не бачили і не чуло, що звідки прилітало, і не бачило, які не тільки російських військ на території Луганщини та Донеччини, не бачила навіть, хто обстрілює цивільних на території Луганщини та Донеччини. Зараз можна говорити те ж саме про МАГАТЕ. Чомусь Курська АЕС їх хвилює набагато більше, ніж Запорізька атомна електростанція. Хоча в Запорізькій атомній електростанції безпосередньо навіть склад боєприпасів розміщено російськими окупантами. І час від часу вони влаштовують провокативні дії. Тому міжнародні інституції, вони деградували. Що дивного у тому, що ми зараз можемо спостерігати ось такі випадки. Ми саме є свідками деградації основних міжнародних інституцій, світових інституцій, які роками, ну, намагалися демонструвати якусь діяльність, а насправді їх коефіцієнт корисної дії мінімальний, навпаки, скоріше навіть не корисної дії, а якраз негативного впливу на ті події, які відбуваються в світі через відсутність рішучість дій, заяв, в принципі, Ліга націй 2-0.
Генеральний штаб збирається стабпункти поблизу зон бойових дій посилити фаховими медиками. Що це насправді означає? Це будуть якось відмобілізовані лікарі, які зараз є цивільні, і про що це може свідчити?
Я зараз не можу точно сказати, як це буде відбуватися. Я такою інформацією не володію, але проблематика того, що поранені в перші години після отримання поранення, кваліфікована допомога, якщо надається, то це може врятувати людині життя. І не тільки життя, це йдеться іще і про фізичне здоров'я, бо інколи саме ненадана професійна кваліфікована допомога в перші години після поранення може спричинити навіть втрату кінцівок. І було багато таких випадків. Тому, на мій погляд, чим більше буде професійних представників саме надання медичної допомоги, представників медичної галузі, тим ми зможемо підвищити рівень більш скорішого одужання наших поранених і меншу кількість летальних та критичних по результату подій після отримання поранення.
Ну і я ще спитаюся про таке, пане Олександре. В нас в Кур'єр деля Сери в інтерв'ю Андрій Єрмак, голова Офісу президента, знову підкреслив, що Україна може сісти за стіл перемовин лише тільки якщо Росія відведе свої війська, принаймні на лінії, які були станом на широкомасштабне вторгнення, на 24 лютого, здається, так було сказано. Дуже багато, насправді, людей сумніваються в тому, що це, в принципі, можливо. Я маю на увазі повернути ці лінії, принаймні найближчим часом, виходячи з тої ситуації, яка складається на фронті.
Ну, в принципі, це одна з версій, коли Україна може сісти за стіл перемовин. Це ж не говорить, що так воно і відбудеться, бо ми всі дуже добре розуміємо, що Путін ніколи цього не зробить. Більш того, ще не забуваємо, що є Курська область, про яку не згадують. Йдеться саме про Російську Федерацію. Сили оборони України будуть відводити з Курської області свої підрозділи. Тому це тільки версія. Не означає, що її будуть притримуватись, чи вона буде виконана. Ні. Знову ж таки, підкреслю, Росія не зупиниться, доки в неї є можливість вести наступальні дії. А наступальні дії, вона в це вірить, а в неї є ще можливість вести протягом 2025 року. Хоча вони і змінюються за загальною своєю структурою, будуть переважно піхотного складу, але тим не менш. І до цього періоду взагалі вони будуть говорити про мир, але тільки на своїх умовах. А якщо Росія говорить про мир на своїх умовах, то вона ніколи не буде діяти хоча б на якісь 10% від тих умов, які ставить Україна. Ми їх повинні змусити це зробити. До цього поки що далеко.
Ну, принаймні, ми так розуміємо, що дуже потрібна техніка. Вже запрацював завод Rheinmetall, але я так розумію, що йдеться десь про перші там десяток, наприклад, БТРів, БМП точніше, та до кінця цього року, а оцінюють, наприклад, потреби України десь щонайменше в півтисячі таких, як, наприклад, 300, він, здається, називається Lynx. А також будуть виготовляти, ну, тобто зараз читаю також про те, що Хорватія, можливо, передасть нам 30 танків і близько 30 БМП в обмін теж нам на програму з Німеччиною «Леопарди» вони будуть закуповувати. Але в цілому, про що пише Forbes, що Україна буквально зараз нишпорить по всьому світові, намагаючись десь знайти техніку для комплектації і оновлення бригад.
Так, зараз є ця проблематика з бойовими броньованими машинами, з ОБТ. Це повинна бути повна штатна комплектація для підрозділу, щоб він повноцінно виконував свої бойові задачі. І чи буде відбуватися виробництво? Ну, я не думаю, що якщо буде запущено це виробництво, то воно повністю забезпечить нас необхідною продукцією. Тому що це дійсно йдеться про сотні одиниць техніки. А одразу на такий рівень ми не зможемо вийти. Ми бачимо, як наше власне виробництво самохідної артилерійської установки «Богдана», як при інвестиціях та можливостях, але як воно збільшується. Тобто спочатку це було 4-6 САУ на місяць, 8 САУ, 12, 14, 16, поступово воно, але скільки часу пройшло, щоб ми вийшли на ось такий показник, наприклад, 16-18 САУ на місяць. І, в принципі, нам потрібно кожного місяця, якщо чесно, це не менш 100 одиниць. Для того, щоб тримати достатньо високий рівень забезпечення підрозділів і компенсацію втрат, яка відбувається по лінії боєзіткнення. От і порівняння з самохідною артилерійською установкою, яку ми вже не перший рік як виробляємо. Тому виробництво з ББМ, воно буде забезпечувати, але якусь нишову категорію окремо взятих бригад, окремо взятих якихось підрозділів, оскільки, знову ж таки, це виробництво на першому етапі буде досить обмеженим, і ми продовжуємо залежати від постачання від наших міжнародних партнерів.
Просто пригадую, як ми тішилися цьому підписанню урочистому ленд-лізу президентом Байденом, як ми собі трошечки мріяли про те, що сюди піде потік просто Бредлі і Абрамсів, і іншої техніки, але станом на третій рік війни маємо от зараз такі проблеми з тим, що просто підтримувати комплектацію армії на належному чині, на належному стані. Це звичайно, розчаровує.
Ну, коли допомога розпочалась, ми дійсно отримували багато техніки. Якщо подивитися по загальній кількості, йдеться про сотні та тисячі одиниць. Коли підписувався ленд-ліз, він зобов'язував Україну відповідно в питанні повернення або компенсації. В даному випадку, по тій схемі, які працювали третій рік наші партнери, це за власні гроші, вони власник підприємств або в інших якихось країн, вони купують зброю для України. Тобто це такий кругообіг фінансової допомоги, який залишається в цих країнах, але при цьому вони мають можливість допомагати Україні. Тобто під час Другої світової війни ленд-ліз працював приблизно за схемою, яка була, на яку змушений був піти Радянський Союз, але яка потім його і обмежувала в деяких фінансових, економічних можливостях. Інше питання. Допомога, яка зараз здійснюється Україні, вона не використовує весь свій потенціал. Наприклад, якщо ми говоримо про ті ж самі танки, США проекспериментували з відправленням до України М1А1 «Абрамс», відправили батальйон, 31 танк, і, в принципі, після цього все. Хоча в діючій армії США загально використовується зараз більш ніж 2600 М1А1 «Абрамс», а більш ніж 5,5 тисяч танків знаходиться на консервації, тобто на збереженні. І що заважає їм розконсервувати ще декілька батальйонів або полків і відправити до України? Ну, особисто у мене виникає з цього питання, чому ні?
Так, якраз на вихідні читав одного з відставних генералів натівських, який, я вже не згадаю кого саме, який казав, що якщо ми хочемо, щоб Україна перемогла в цій війні, ми повинні давати їй сотні одиниць техніки, в тому числі F-16, і бути готовим до того, що всі ті F-16 до кінця війни не доживуть. Такою є ціна війни, але це якщо ми хочемо, щоб Україна перемогла, ми маємо це робити. Робити вже. Ну, така думка військового, високопоставленого. Не знаю, чи колись її нарешті почують в Вашингтоні і в інших столицях. Поки що бачимо, що Трампа план мирний – це, виявляється, перелицьовані Мінські угоди, причому миротворчими військами мають бути європейці і за свій кошт. Ну, такий собі план, правда.
Ну так, повністю погоджуюсь з натівським офіцером, тому що на війні техніка живе недовго. Це не означає, що якщо Україні передадуть там 10, 20, 30, 40 F-16, то вони повинні до кінця війни такими залишитися, а потім над Хрещатиком під час параду перемоги вони будуть пролітати усією своєю ескадриллю. Ні, такого не буде. Так само, як з танками і іншою технікою. Тобто все це воно не буде збережено, не буде у цій фарбі заводській та в мастилі. Ні. І по кількості повністю також погоджуюсь, тому що кожного дня знищуються сотні одиниць техніки, різної техніки російських окупантів. І при цьому вони відновлюють сотні одиниць. І це кругообіг, який відбувається постійно. Тому, скажімо так, фактично ми також, маючи втрати, повинні мати відповідну компенсацію. Але в той час, як у Росії є у вигляді компенсації склади, поки що вони є, склади ще радянських часів, і вони не запитують ні у кого, де взяти техніку. Вони її беруть з цих складів та відновлюють. Ми змушені по всьому світу витрачати час на те, щоб робити запити, шукати, дипломатичний сектор повинен працювати, десь в Хорватії знайшли, десь в Марокко знайшли, ще в якійсь країні знайшли, і врешті-решт отримали там 10, 20, 30, 40, 50 одиниць. У той час, як Росія може кожного місяця собі дозволити компенсувати за рахунок відновлення старої радянської техніки 150-200 танків на місяць. Ну от і різниця. Скільки на місяць ми отримаємо танків від наших міжнародних партнерів? Не 150, не 200.
На жаль, поки так є, ну але нам все одно доведеться воювати за будь-яких умов. Олександр Коваленко був з нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».